Друзья, всем привет! Подписчики и гости канала. Отака у нас погода, друзі. Дожді йдуть кожен день. Це, друзі, сьогодні там в коментарях мені писав Жорж Одеський, чи змолотив я, чи не змолотився. Друже, показую, така погода, бач. В прошлий четвер я почав молотити, бо я там дивився погоду, що будуть дожді на цілий місяць. Хоч соняшник був важнуватий трошки. Там 9,3 було, по-моєму. Ну, думаю, змолотю. Ну, не вспів, трошки підвів комбайн мене. А тепер навіть не знаю, як кажуть, жнива соняшника відміняються. Коли воно закінчиться і коли все буде молотіння, навіть не скажу. Ще на цілу неділю тут дожді стоять, потім опять там день-два не буде. Пустий там 10-20%. Ну, а то таке. Одним словом, не знаю навіть, коли будемо ми молотити. Машину вспіли набити, а остальне ні. Ну, решили завести вже з одним махом. А що, буду сидіти на стаканчики продавати? А що делать, якщо така погода? Все лє, лє і лє. Бачите. Ось я миску поставив, буквально 10 минут, чи там 7, наверное, і повно вже. Ого. Оце, друзі, дивіться. Це у нас сьогодні 17 вересня. Грозові дожді. Отака погодка. Як кажуть, осінь настала, холодно стало, кури перестали клювати. Ворона летіла, тин обгадила, ох і погодка, їдрить твою мать. Такий стишок даже я знаю, друзі, з детства.
Так, друзі, нема що знімати зараз такого, не. В таку погоду ще нічого не охота робити, як кажуть. Що, хіба це погода? Що робити в таку погоду? А? А це я сидів, вспомнив, друзі, думаю, покажу. Ось товариш приїхав, мені вивозить зерно, він мій підписчик, дивиться мої іноді відео, те, що я бред всякий знімаю і чушь. Ну, а що делать? Знімаю те, що знімаю. Питав, каже, дядь Коля, в предыдущому відео, хто може помне, там бачив, оця була коробочка. Каже, що ж там було в тій коробці? Що, друзі, показую, може ще комусь інтересно, що ж було в цій коробці. Ну, для предисловия зараз, може хто догадається, може хто не догадається. Коробка величенька, звісно, бачите, яка длина. Оце тільки заніс цю коробку в двір. Ви думаєте, що? Качки почали гавкати, кури нявкать, кролики почали заїкатися, ну балакать. Короче, всі поняли, все хазяйство, поняли, що десь щось не то. Щось не те я приніс. Ну, оказується, я те приніс. Показую, друзі. Приобрел я такий ось автоклавчик. О, включу світ, бо аж темно. Заказав його по інтернеті. Зробив ось зараз подставку вже під нього, щоб можна було і горілочкою, і дровами. Бо все таке, ну, газ закончиться, і щось з горілочкою. Можна буде дровами дотаплювати. Отакий автоклав. Ну, зараз відкрию, покажу. О. Так. О. А, всередині тут манометри, шманометри. Отака подставочка желізна. Ото манометр, градусник. Бачите. Одним словом, інструкція. Тут що, золотничок, дві резиночки я заказав. Технические данные, ну, 24,05, 10 штук літрових. Ну, даже не знаю, може більше влізе.
Це, що війшло в комплектність. Ну, отаким словом, отакий автоклав взяв. І буду делать тушоночку з кроликів, з качечок, з курочок, свиночок, з усього. Так. Може, друзі, у кого є такий автоклав, а ну, напишіть мені в коментарях. А я буду знімати відео обязательно, як готовлю тушоночку. О! Так, друзі, зараз покажу поставку. У мене собака яка поставочка, ну я ще не доробив. Тут приварився газелівський диск. Був у мене лопнутий. Поприварював такі ось подставки сюди, щоб можна було ставити його. Ну, все, що виріжу, то того буде і для горілочки, і для дровішок. Всі отверстия позаварюю. А там не знаю, що хочу отут знизу гаєчки повиварити і стоечки такі, щоб можна було трохи підняти його. Ух ти. Оте блискає. Так що, друзі, отаке приобретення. О! Іди тут хорошо. Раз. І поставив горелочку. Можна дровішками буде топити. Все буває, кажуть, да? В житті. Так що такий, друзі, в мене приобретення. Так що буду готувати тушонку, будуть в мене нові відео. Кому буде інтересно. Буде багато рецептів і з качок, і з курочок, і з кроликів, і совместно з кроликів, і з качечок. Ну, і, естественно, свиночка якась буде тут перероблятися. Так що така у нас покупка. І отакі, друзі, дожді. Дивіться, небо затягнуло, гримить, блискає. Воно. Так що, друзі, коли ми будемо брати соняшник, навіть неізвісно. Тому що я собі дивився тут. Короче, ще на місяць така погода. Чи буде там що убирати, чи не буде, даже не побачимо. Як буду убирати, покажу відео ще одне. Бо тоді не було, як кажуть, настроєння знімати.
Ну що, друзі, отаке коротке відео. Совместно и погода, и уборка, и таке приобретение. Так що, друзья, кому буде интересно наступні відео і рецепти, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім, друзі, миру, добра, щастя, здоров'я. А ще ж погоди для аграріїв, щоб зібрати те, що виростили. Бо цей у нас сильно трудний. І з посівними, і те, що виростили, убрати навіть нельзя, ще й ціни немає. Все, друзі. Всім пока-пока.
Работать это не мое. Вот жрать это да. Это ко мне, пожалуйста.